Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Продовжуємо з вами переробку намистин в чоловічі чудові браслети. Замучила, дівчата. Це щось страшне. Це зовсім інше. Жіночі я якось розумію, я їх відчуваю. А чоловічі весь час прошу поради мого чоловіка, і то не те, і те не так. Ну, треба прислухатись, це ж для чоловіків. Оце я планувала зробити отак. Двохрядне з таким замочечком. Бачите? І тут проставити, отут в мене є 4 мм і давайте я висиплю. От є це величенькими проставити, це маленькими. Получила повну критику. Не цікаво, воно повинно щось бути цікаве. Ну, давайте з вами зараз спробуємо щось цікавіше зробити. Так, якщо ми візьмемо оці, ну ці ми не будемо проставляти зараз, поки не будемо. А оце в мене я брала для браслетика содаліту і не використала. Може, ми його сюди, це ж також лазуріт. Може, отак зробити, дивіться. Отак, через одну проставити собі. І тут ці, а ну давайте спробуємо. Ну, цікаво, буде получатись чи ні, Боже, я вже замучилась з ним. Але ж хлопчики також хочуть іграшок собі. Чим відрізняються хлопчики від чоловіків? Ціною іграшок. Ви ж знаєте це прислів'я. Так, зараз декілька так вдінемо. Ну, нічого так, наче. Нічого, ну, але ж воно не цікаво, тому що воно, виходить, у нас же такого плану вже був з содаліту. Бачите, воно щось перекликається. Не цікаво. Не цікаво. Може. Ну, що ще можна? Може, не брати оці золоті, а ну, я зараз спробую. Я ж набрала всяких ронделиків, отаких і крупненьких, і отаких крупних, і десь там поменше оці розсипались. Може, якось їх використати, не жовту таку фурнітуру. Тоді буде знов проблема з замочком, того що замочки в мене бронзові. Ну, ладно, це таке діло. А ну, давайте спробуємо. Як спробуємо? А ну, давайте.
Давайте. Сюди треба малесеньку цю бісеринку ставити під ці. Того, що вони такі, дірочка величенька. Так, якийсь пух тополіний прилетів. Так, ну вже цікавіше, вже хай. Може так, а ну. І ще тут величеньку спробуємо, да? Отак. І ще одну зараз я. А, ну, це відкрита в мене є. І ще одну величеньку, вже щось таке. Хай, будемо щось з замочками думати. Так? А тут шарик, так? А ну, так, шарик. Да? Ні, ні, тут треба оцю меншеньку ще. Так, біля шарика треба ронделик меншенький, мені здається. Господи, що я не зовсім не бачу. Так, не знаю. А ну ще далі трошки. Ну, щось таке. Щось таке. А якщо... Ну, воно, виходить, не оригінальне. Варіація цього, правда ж? Не оригінальне. Щось давайте. Так, зараз. А якщо? Якщо ми не будемо брати ці шарики, а ну, поки не будемо, і це поки не будемо, відкладаємо. А тут в мене є отакий, я також брала до цього, до мохового агату. Він не згодився, він зовсім інший колір має. А ну давайте ми от так зробимо, дивіться. Отак і такий. От буде цікавіше, правда ж? Глянь. Так. Цікавіше, а ну тут маленьку, да? От треба ще погратись з цими ронделиками. Де, як, куди. Далі, що далі? Далі величеньку. А ну я поки буду без бісера класти. Далі величеньку і знов цю, так? Ну, цікаво. Правда ж цікаво? Вже цікавіше, ніж щось. Давайте так, я зараз щось помудрую тут з ронделиками з цими. Щось придумаю і повернусь, вже щось покажу цікаве. Дивіться, мені дуже подобається.
Може, забагато трошки фурнітури цієї, ну це ж нержавіюча сталь. А отут одну пропустила, бачите? Коли отак поряд, це не цікаво. Тут я робила так, бачите, кожну намистинку перемежала отакими величенькими і проставляла малюсеньку, величеньку, малюсеньку. Отут пропустила, бачите, вже не цікаво. Коли воно поряд іде, якось воно не так. Бачите? Ну, ще треба, і ще треба трошки доплести, і ще треба донизати до довжини. І все-таки я вирішила використовувати оці замочки, нержавіючу сталь. Але потім покажу, вони ж трошки менші, щоб не виглядало. Що робити, щоб замочки не виглядали дуже маленькими по відношенню до цього. І, ви знаєте, мені здається, що таке і намисто можна буде зробити. Воно цікаве, цікаве, яке зараз я тут вставлю намистинку одну, загубила. Цікаво, нержавіюча сталь повністю, так що воно буде носитись 300 годів. Як вам здається, намисто можна таке зробити? Я зараз не буду робити, я зараз пороблю поки браслети, того що на намисто не поступала <laughs> заявочка. Це я роблю нашому другу одному чоловіку, ще на подарунок мені треба. Там подивимося. Так, ну я зараз перенизаю і повернусь, розкажу, як зробити оце, щоб не виглядало, що замочок замаленький. Він же, бачите, виглядає трошки меншим. Це просто, просто все. Так, давайте ще поверну. Дивіться, дівчата, що в мене вийшло. Мені здається, це найлегший браслетик, який я робила. Ще у нас оцей агат попереду наступного разу. Так, все. Лазурит – це тонований кварц під аквамарин. Мені здається, ну ще не закріпила тут. <laughs> Зараз закріплю. Мені здається, що дуже сполучення кольорів дуже-дуже гарне. Дуже гарне. Я не знаю, як воно буде видно на цьому. Це темно-синє, а це зеленкувате, така блакитна бірюза, я б вже сказала. Так, зараз розкажу вам, що робити, щоб, бачите, замочок трошечки цей менший, чим все, весь браслетик. І щоб він не казався таким, я зараз покажу, що треба робити. От що ми робимо, коли, наприклад, двохрядне намисто або коннектор, і намистини дуже величенькі для нього. Отак же ж напряму не можна приєднати, правда? Видно? Ага. Так вони дуже великі будуть стирчати кудись. Що ми робимо? Ми тут меншенькі приліпляємо.
А потім, ну це я умовно так вам показую, а потім ще меншенькі приліпляємо, і вони вже сходяться сюди. Правда ж? Так же ми робимо. Те саме ми робимо тут. Дивіться, що я зробила. Ось оце широченьке, широченьке, широченьке. Тут я вже вділа, в нас шарики ці були з лазуріта 6 мм, на зменшення і ронделики маленькі. І далі поставила отакі рубку таку 4 мм, і малюсенький ронделик, і все. І воно не здається вже, що замочок меншенький за весь браслетик. І ще можна що використовувати. Я тут покупала, такі вам показувала чи не показувала трубочки, ну я не буду їх використовувати, не знайду, де я їх діла. Я не буду їх поки використовувати, але вони без покриття. Можна оці трубочки сюди отак вдівати. Ну, зараз я пошукаю. Знайшла ці трубочки. <laughs> Можна було зробити так, але ж в мене нержавіюча сталь, вся фурнітура, а ці трубочки з невідомого матеріалу, тому я колись покрию їх і потім буду використовувати. Можна використовувати, ой, щось тут. Можна використовувати отак. Отак вдіваємо сюди, і воно йде на зменшення, і замочок вже не здається таким маленьким. Бачите, також красиво буде. Ну, тут трошки такий жіночий малюночок, правда, оцей? Я не буду поки використовувати. А, епоксидною смолою можна його покривати, і воно нікуди не дівається. Того з нержавіючої сталі, ну, чогось, ну, дуже мало фурнітури цікавої не знайду я ні бейлів, ні підкулонників, ні отаких цих некрасивих шапочок, нічого не можу знайти. Ну все, дівчата, отакий браслетик у нас ще один получився красивий. Мені дуже подобається сполучення кольорів цих. І я вважаю, що він, ну, поки він мій фаворит, так сказати. Наступного разу будемо збирати з вами, поміркуємо щось тут, поміркуємо і будемо збирати за цього агату. Тут буде дуже-дуже цікаво, тут буде оригінальна застібка, дуже оригінальна. От дочекайтесь, ми з вами поміркуємо, які проставочні і все проче. Все, дівчата. І ще один браслетик. Ой, подобається, подобається дуже кольори. Все, дівчата, підписуйтесь, вподобайки, підтримуйте, покупайте. Всіх обійняла, до зустрічі!